Дівчата, оця пані моя каже, я хочу каву. Що, дівчатки, делать? Я поїхала за кавою.
Давай, чекаю, чекаю.
Все, чекаю. Ну, дівчата, на чому я сейчас поїду? Девочки, Lamborghini. Lamborghini, как минимум, потому що ми богині. <laughs> Ось Lamborghini, на яку я зараз поїду, дівчата. Отак, бачите? Богиня їздить на Lamborghini. <laughs> Особистий водій. Тому, о, дівчата, обалдеть. Я, ж- я давно на такій автівці не їздила, тому зараз поїду. Ну що, з Богом, <laughs> дівчатки, ну що, смертнички, покатаємося, да? Сьогодні така погодка в нас. А Катруся моя захотіла кави. Воно ще бляха-муха й не заводиться.
М, Не заводиться.
А що це? Що це було ногою? Боже, дівчата, ось така.
Так, стопе.
Угу. Щось водій.
Щось водій не нажав.
Щось він там не нажав.
Конечно, ну що.
Отак. Щас, щас буде ногою отак. Дін-дін-дін-дін.
Сейчас космический корабль надо настроить.
Заводиться. Дін-дін-дін-дін-дін. О, ну, ну.
Да что такое?
Все, дівчата. Кава буде. Ура! Все, поїхали. Зараз вам покажу. І, дівчатка, вуаля. Кава приходить до нас. Такими труднощами чи не труднощами. Да, і ось кава вже, дівчата, приїхала. До речі, дуже економний е, варіант, коли у вас є кавова машина. От вчо- сьогодні, наприклад, у мене кава п'ятдесят п'ять гривень. Катя вчора казала, там близько ста гривень витратила на каву. А тут купи раз каву, скільки там п'ятсот-шістсот гривень, і вуаля. Так що зараз приготуємо смачну кавусю.
Не вбивається, ні.
А то такі мучення <laughs> іспитання я пройшла заради Катерини, щоб Катерина була задоволена.
Ой, дівчата, так хотілося кофійка, так хотілося, і ось тобі получилось.
І получи. Якщо довго мучиться, щось та й получиться. Тому варимо смачну каву. Чоловік, коли був вдома, каже, боже, наша кава сама найкраща. Так що, дівчата, якщо буде можливість, от така у нас ця е, зерна ось такі купляли. Ну, це мої домашні зерна. Правда, не знаю, не пам'ятаю, які. Але Катя купляла ось таке зерно. Так що варимо каву на два зернятка, сто мілілітрів. Я п'ю зазвичай сто тридцять. І, як я кажу, зараз буде вуаля. Всім смачного, смачної кави.